Понад 2 тижні автобусні маршрути у Житомирі обслуговують нові перевізники, які зобов'язані дотримуватися умов договору, зокрема, виконувати затверджені графіки руху, забезпечувати належний технічний стан транспорту та працювати за єдиною системою оплати. Чи дотримуються нові перевізники цих вимог, розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Термінали на сьогоднішній день, які не передбачені замовниками саме управління транспорту, відсутні. Система розрахунку залишається та, яка була основною умовою договору та положень та порядки, які були розроблені. Це оператор, який діє на сьогоднішній день. У нас курсують інші автобуси, змінений рухомий склад. Це саме головне, новіше, зручніше. Перевізники курсують згідно графіків, згідно тих маршрутів, які виграли на конкурсі після 20 жовтня.
18 листопада на маршруті номер 58 ми побачили, що тут можна розрахуватися не лише через валідатор, а й готівкою, яка заборонена. Така ж ситуація на маршруті номер 19А. За словами Олександра Шевчука, цього тижня управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради планує розпочати перевірки.
У нас працює гаряча лінія, ще раз нагадаю, це номера є в кожному рухомому складі, є поодинокі скарги.
На що скаржились житомиряни?
Було запізнення рухомого складу по маршруту номер 17, але стояв корок, був перекритий залізничний переїзд, який повпливав і збились графіки. Відсутність тролейбусів на лінії в центральній частині, це під час переключення 8 та 4 підстанцій і так далі. На цьому тижні розпочнуться перевірки, які будуть носити і превентивний характер, і не тільки для того, щоб посвідчити це і технічний стан, це виконання графіків, це методи розрахунку і так далі. Тобто з цього тижня вже почнеться планова перевірка, а далі вже буде реагуватися згідно тих звернень і скарг, які будуть надходити. Якщо не систематично, я думаю, що це буде більш превентивного характеру, але якщо будуть випадки системно порушуватись умови договору, то, звичайно, це буде все, що передбачено договором, і вплоть до того, що до розірвання.